У багатьох органічних сполук є таємні двійники. Коли вони показують свої документи, демонструють тільки хімічну формулу, і необачні вважають їх давніми знайомими. Але ми не будемо ховати ці скелети в шафі. Дізнайся більше з нашого відео. Отже, це наша давня знайома – молекула бутану, або, як її ще називають, н-бутан, від слова «нормальний». Карбоновий скелет н-бутану сформований із чотирьох послідовно з'єднаних атомів карбону, а хімічна формула – С чотири H десять. А це її таємний двійник. Він також має формулу С чотири H десять, але його скелет інший. Три атоми карбону з'єднані послідовно, а четвертий приєднаний як хвіст до другого атома карбону. Його справжнє ім'я – ізобутан. Н-бутан та ізобутан є ізомерами, сполуками, що мають однаковий склад, але різну будову. На перший погляд, різниця між ними непомітна. Обидва за стандартних умов є безбарвними газами без запаху. Але ізобутан має нижчу температуру кипіння – мінус дванадцять проти мінус п'яти десятих градуса за Цельсієм у н-бутану. Завдяки цьому його використовують як холодоагент у кондиціонерах і холодильниках. Розгляньмо молекулу н-пентану. Його карбоновий скелет утворений п'ятьма атомами карбону, що з'єднані в один ланцюг. Спробуй самостійно скласти структурні формули ізомерів пентану. Якщо в тебе вийшло утворити дві нові молекули, вітання! Разом із н-пентаном це сумарно три ізомери молекули С п'ять H дванадцять. В одній чотири атоми карбону в ланцюзі і до другого атома прикріплений хвіст. В іншій молекулі три атоми карбону в ланцюзі і до другого прикріплено два хвости. Зверни увагу, якщо ми намалюємо карбоновий скелет із чотирьох атомів, а потім прикріпимо хвіст до першого або четвертого атома карбону, ми не отримаємо нового ізомеру. Це буде лише альтернативне зображення н-пентану. Щоб утворити ізомери, нам необхідно створити розгалуження в карбоновому ланцюзі. Але тепер треба скласти їх назви, бо іменувати обох ізопентанами не вийде. Треба ж ці ізомери якось розрізняти. Отже, в першому ізомері чотири атоми карбону з'єднані послідовно, а п'ятий атом приєднаний до другого. Щоб скласти його назву, виберімо найдовший карбоновий ланцюг у молекулі і назвімо його за відповідним алканом. Чотири атоми карбону в нас відповідають молекулі бутану, тож частина імені є. Пронумеруймо атоми карбону в цьому ланцюзі, щоб атом, до якого кріпиться хвіст, отримав найменший номер, тобто двійку. Хвіст насправді не хвіст, у нашому випадку це вуглеводний залишок, замісник метил, утворений із молекули метану, від якої від'єднано один атом гідрогену.
Відповідно, і молекула в нас не бутан, а бутан із додатковою метильною групою, тобто метилбутан. Щоб скласти повну назву, варто позначити, що метильна група приєднана до другого атома карбону в ланцюзі. Так і запишімо два дефіс метилбутан. До речі, саме його ще називають ізопентаном. Зверни увагу, якщо намалюєш метильну групу справа, то навіть тоді не отримаєш триметилбутан. Молекула буде така сама. Зміниться тільки бік, з якого почнеться нумерація атомів карбону. Так само назву отримав і третій ізомер пентану. Ця молекула, як не крути, в найдовшому ланцюзі має три атоми карбону, тож в її назві буде слово пропан. Пронумеруймо атоми карбону. До другого кріпляться дві метильні групи. Так і запишімо два, два диметилпропан. По двійці за те, що кожна метильна група кріпиться саме до другого атома карбону, і на позначення того, що цих метильних груп дві, префікс «ди». Чим довшим стає карбоновий ланцюг, тим більше ізомерів матиме молекула. Наприклад, у гептану С сім H шістнадцять їх дев'ять. Перший із них – н-гептан. Спробуй дати назви деяким іншим. два метилгексан, три метилгексан, два два диметилпентан, два три диметилпентан, два чотири диметилпентан, три три диметилпентан та два два три триметилбутан. Але ось і дев'ятий ізомер гептану. У нього цей хвіст довший, утворений вже залишком молекули етану. Цей замісник відповідно називають етилом, а ізомер за місцем приєднання замісника має назву три етилпентан. Розгляньмо ще один приклад. На екрані ти бачиш один з ізомерів декану. Це десять H двадцять два. Найдовший ланцюг містить шість атомів карбону, тож у назві буде слово гексан. Пронумеруймо атоми, щоб сума номерів атомів карбону, до яких прикріплені замісники, була найменшою. А їх тут три – двічі метил та один раз етил. Якщо пронумерувати справа наліво, то виходить, що замісники кріпляться до третього, четвертого та п'ятого атомів карбону. Сума номерів атомів дорівнює дванадцяти. Якщо ж пронумерувати атоми карбону зліва направо, то замісники кріпляться до другого, третього та четвертого атомів. Сума номерів – дев'ять. Тут сума менша. Тож вибираємо цей варіант. Для того, щоб назвати молекулу, необхідно позначити замісники в алфавітному порядку. Спочатку етил. Пишемо три дефіс етил. Далі дві метильні групи. Після слова етил поставмо ще один дефіс. Перерахуймо номери атомів карбону, до яких кріпляться ці групи. два, чотири. До слова гексан додаймо корінь метил із префіксом ди, щоб позначити, що замісників два. Виходить назва три етил два чотири диметилгексан.
Запам'ятай! Ізомери – сполуки, що мають однаковий склад, але різну будову. Фізичні та хімічні властивості ізомерів можуть різнитися. Для того, щоб скласти назву ізомеру алкану, визнач та назви його найдовший карбоновий ланцюг, пронумеруй атоми карбону в цьому ланцюзі, щоб сума номерів атомів, до яких приєднані замісники, була найменшою. Напиши номери й типи замісників в алфавітному порядку. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!